Діти, послухайте вірш про зиму, що написала Леся Українка. Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина у вирій на зиму літає? Вненьки спитала дитина. Ні, не кожна. Отказує мати, он де бачиш пташина сивенька, скаче швидко отам біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими на навісної? Жде, що знову прилине весна. Мамо, чи сиві пташки сміливі, певно, дуже, чи то безпечні такі. Чуєш, цвірінька відтак мов їм про зиму байдуже. Бач, розспівалися як. Не байдуже тій пташці, мій синку, мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплинку. Де б під снігом поживу шукати? На що ж співає? Чудна, краще б шукала зерна. Спів пташині потіха одна. Хоч голодна співа веселенько, розважає пташини серденько. Жде, що знову прилине весна Діти. Про що запитала дитина у мами? Що відповіла матуся? Чому співала пташка? Цей вірш написала видатна українська письменниця Леся Українка. Вона написала багато творів, на її честь називають вулиці, театри. Такі люди славлять не тільки себе, а й свою країну.